На кето-дієті я схудла без підрахунку калорій, і це правда. І ви так само можете схуднути без підрахунку калорій, якщо дотримуватися деяких правил. Усім відомо, що схуднення відбувається за рахунок дефіциту калорій. Кето-дієта дозволяє нам не рахувати калорії, а за рахунок позбавлення себе вуглеводів, за рахунок контролю складу тарілки та за рахунок контролю інтервалів харчування ми можемо схуднути без підрахунку калорій. Коли рахувати калорії необхідно, якщо ви вже давно на кето-дієті і у вас вага йшла-йшла і зупинилася, треба розібратися, чому вага стоїть. Частою причиною затримки ваги на кето є, власне, перебір калорій. В такому випадку потрібно декілька днів порахувати, позаписувати в щоденник харчування всі свої прийоми їжі, все повзважувати і дізнатися, скільки калорій ви з'їдаєте. Можливо, ви перебираєте вуглеводів, можливо, у вас надлишок великій калорійності, тоді вага ніяк не буде йти. Також варто рахувати калорії, якщо протягом довгого часу ви не можете увійти в стан кетозу і ніяк не можете зрушити свою вагу з місця. Скоріш за все, тут потрібно перерахувати не так перебір калорій, як співвідношення жирів, білків і вуглеводів. А це є найважливіше на кето.